Завдяки державній субвенції та підтримки місцевої влади поступово оновлюється матеріально-технічне забезпечення закладів освіти. Так, ліцей «Перспектива» отримав оновлення для трьох класів нової української школи.
Сьогодні відвідали ліцей «Перспектива» для того, щоб на власні очі побачити реалізацію програми нової української школи по обладнанню пілотних класів. Два класи за рахунок державного бюджету були обладнані відповідними меблями, а також інтерактивними панелями і відповідним обладнанням. Один клас був профінансований за рахунок місцевого бюджету, обладнаний відповідно інтерактивною дошкою та профільним обладнанням, яке дасть можливість якісніше проводити навчальний процес. Так, спільними зусиллями виконавчої влади, а також депутатського корпусу та управління освіти ми покращуємо навчальний процес і приводимо до відповідності класи наших ліцеїв.
Головна мета НУШ – змінити підхід до навчання, допомогти вчителю у втіленні цієї ідеї непростого завдання в поєднанні традиційних методів навчання та сучасних інформаційних технологій.
Мультимедійний комплекс у вигляді сучасної інтерактивної панелі, завдяки якому уроки стають цікавими і діти таким чином заохочуються, слухають, концентрують увагу. Ну і, звичайно ж, мобільність цієї дошки, інтерактивність, яка можлива різноманітними засобами і додатками. Тому дітям, ну, звичайно ж, дуже подобається, інколи навіть допомагають і нам, вчителям, краще освоїти ці сучасні технології, сучасні девайси.
Зараз дитина сама вчиться, а вчитель її провідник. Тобто дитина через власний досвід, через власне розуміння бере інформацію і навчається.
Нової української школи покладено діяльнісний підхід. І тому все, що ми вивчаємо, все, що ми пізнаємо, ми працюємо задля того, щоб діти змогли через дотики, через моделі, через різноманітні інтерактивні вправи дізнатися більше. Принцип такий: навчаємося через дію, навчаємося через гру. І в нашому ліцеї на наш пілотні два класи прийшли велика кількість наочних матеріалів, які наразі допомагають і вчителю, і дітям у навчанні. Ось ви бачите інтерактивні моделі, які діти можуть зрозуміти сам принцип, як складено наше тіло, або, наприклад, око. Вони можуть самі це розібрати, зібрати, і таким чином ми навчаємося через дію.
Така оновлена матеріально-технічна база дає можливість школярам отримати більше знань та нових можливостей.
Комплекти просто з електрики, де постійний струм, електричне коло, вимірювання параметрів електричного кола, магнетизм, магніти і індукція поля, Термодинаміка, ну, тут і газові закони, 10 клас, електростатика, 8 клас, всіми любима електрофорна машина.
Досвідченість вчителя, впровадження в процес навчання школярів інформаційних технологій та додаткового матеріалу забезпечує активізацію пізнавального інтересу учнів, розвитку їх творчих здібностей та стимулює розумову діяльність.
Хотів би подякувати міському голові Андрію Івановичу Маліцькому, виконавчому комітету Світловодської міської ради, всьому депутатському корпусу, начальнику управління освіти територіальної громади Світловодської міської ради Світлані Федорівні Осиці. Ну, я думаю, що от такий поштовх це не останній, який підтримує освіту нашої Світловодщини.